Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам 15% в аптеках Подорож, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
В Україні спалахнув скандал через відновлення охматдиту, зруйнованого російською ракетою. Всім світом на лікарню збирали гроші, а з'ясувалося, що підрядником для відновлення без пояснень обрали фірму, яка запропонувала свої послуги за 307 мільйонів із цінами X2, але і це ще не все. Більше того, фірма не просто загнула цінник, а має ще й дещо дивний шлейф. Журналісти приголомшили подробицями, а благодійному фонді поквапилися пояснити заяву медійників. Відреагував і міністр охорони здоров'я, а тепер розбиратися будуть ще й правоохоронці. Всі деталі скандалу, як виправдовуються у лікарні і як на такі новини відреагували українці, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 8 липня російська ракета поцілила по охматдиту, найбільшій дитячій лікарні в Україні, куди тисячі дітей приїжджали з тяжкими діагнозами на лікування. Вже за кілька хвилин після удару до медзакладу прийшли сотні людей. Крім поліцейських та рятувальників, завали розбирали лікарі, прості кияни та люди з інвалідністю. Миттєво на відбудову лікарні було відкрито збір, до якого долучилися понад 300 тисяч людей з 55 країн світу, а також велика кількість компаній. За лічені дні було зібрано 300 мільйонів гривень. Українці тим самим довели, що зламати дух ракетою неможливо. Зрозуміло, що відтоді до лікарні прикута особлива увага і, власне, до коштів, і того, як ними скористаються та як відбуватиметься відбудова. Та, на жаль, без скандалу не минулося. 19 липня благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» оголосив тендер на проведення поточного ремонту та внутрішнього спорядження будівлі сучасного лікувально-діагностичного комплексу. А вже 1 серпня оголосили переможця. Ним стало товариство з обмеженою відповідальністю «Буд Технолоджі». Також повідомили, скільки наразі є коштів на відбудову.
На оплату цього проекту будуть використовувати кошти, які були зібрані на благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство». Наразі сума, зібрана на рахунку фонду, становить 378 мільйонів 665 тисяч 380 гривень. Також на рахунку лікарні зібрано ще 297 мільйонів 127 тисяч 770 гривень. Загалом, станом на 31 липня 2024 року на рахунку фонду та лікарні зібрано 675 мільйонів 793 тисячі 150 гривень. Також понад 320 мільйонів гривень зібрано Юнайтед 24. Поки що ці кошти не використовувалися. Про всі надходження та використання благодійних коштів ми будемо звітувати на офіційних сторінках лікарні.
І тут почалося. Журналісти видання «Наші гроші» вирішили перевірити, що ж це за підрядник, та й взагалі дослідили компанії, які подавалися на тендер та які умови пропонували. Медійники з'ясували, що кандидатів було 14, а от переможцем обрали фірму, яка залупила майже найвищий цінник.
Із 14 учасників конкурсу це була третя за дорожнечою пропозиція розміром 307 мільйонів гривень. Тут і далі без ПДВ.
Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів гривень. Однак із жодним з них замовник перемовин не вів, ніяк не пояснюючи своє рішення. Аналіз наших грошей показав, що з десятки дешевих пропозицій щонайменше 7 містили повністю заповнені комерційні пропозиції зі вказанням цін за різні види робіт.
Охматдит акцентував увагу, що проведений конкурсний відбір не є тендером в розумінні закону України про публічні закупівлі, а є приватним конкурсом, організованим з метою відкритого та добросовісного використання коштів, пожертвуваних громадянами. Втім, за даними наших грошей, від учасників конкурсу у фінал були відібрані фірми ДАК – 310 мільйонів гривень із групи «Альтіс» Олександра Глімбовського, «Будтехнолоджі» – 307 мільйонів гривень із групи «Сенсор» запорізького забудовника Марка Марченка та «Мега Профіт Груп» – 220 мільйонів гривень Олексія Ломакіна і Юлії Кузьменко. Також у виданні розповіли, як зрештою інші учасники відсіялися.
Робоча група замовника провела з цими фірмами онлайн-зустрічі. Мегапрофіт Груп отримала відмову через невідомі підозри щодо її податкових документів. ДАК відмили через скандальну репутацію Глімбовського. У липні Глімбовський був затриманий по справі НАБУ щодо корупції у виконанні його зятя Романа Насірова, коли той керував податковою у 2015-2016 роках. Замовник довірив фірмі «Столична правова фундація» провести юридичний аналіз переможця з приводу доброчесності і зрештою обрав «Будтехнолоджі» підрядником. При цьому замовник з невідомих причин проігнорував наступні проблеми у пропозиції переможця. Наприклад, «Будтехнолоджі» вказала лише оренду такої будівельної техніки – автокран КАМАЗ, МАН з маніпулятором та екскаватор JCB. Жоден із цих механізмів не може бути використаний для монтажу фасадів вище другого поверху. Також фірма не завантажила жодних даних про обладнання для монтажу плитки.
І тут понеслося ще дужче. Найбільші статті видатків переможця припали на ремонт фасадних композитних панелей та оздоблення внутрішніх стін. Кожна з цих позицій у «Будтехнолоджі» коштує понад 100 мільйонів гривень. При цьому ціна цих робіт в порівнянні з іншими учасниками конкурсу завищена вдвічі. Для порівняння, фірма «Ріола Модуль», яка й виконувала будівництво цього корпусу у своїй теперішній тендерній пропозиції за 179 мільйонів гривень, повідомила, що після удару ракетою вона вже встигла безкоштовно виконати ремонт так званих чистих приміщень, операційних тощо. Вже частково замінені конструкції стін та стель, пошкоджений лінолеум. Це вказувало на те, що обсяги ремонту за гроші благодійників вже можуть бути завищені. Та скандал тут не лише через цінник X2, а й через те, що з'ясувалося, статут компанії складає усього-навсього 5 тисяч гривень, і вона зареєстрована не так давно у Запоріжжі. Крім цього, й досвіду у цієї компанії фактично немає. У державних тендерах ТОВ участі не брало. У якості досвіду виконання аналогічних робіт фірма завантажила договір підряду з ТОВ «Крамінвест» на будівельні роботи щодо клініки в Запоріжжі по вулиці Святого Миколая, 27.
Із публічного повідомлення про будівництво запорізької клініки «Юніклінік» відомо, що вона була реалізована запорізькою компанією-забудовником «Сенсор» Марка Марченка. Журналісти ж з'ясували, хто наразі керує товкою.
Сьогодні власником і керівником Будтехнолоджі є Василь Кобись, який прописаний в селі Братське Запорізької області. За даними NGL Media, раніше її керівником була Ольга Шаленна. Вона є мамою Євгена Шаленого, давнього партнера Марка Марченка. Запорізький центр розслідувань називає Євгена Шаленого менеджером Марченка. Марк Марченко і Євген Шалений з 2015 року розвивали у Запоріжжі місцевий осередок партії «Самопоміч», яку очолював мер Львова Андрій Садовий. При цьому бізнес-партнером Марченка був брат заступника мера Запоріжжя. У 2017 році Марченка затримували за фіктивні акти виконання робіт по будівництву в Запоріжжі та Мелітополі на суму 87 мільйонів гривень. «Самопоміч» публічно захищала бізнесмена, називаючи ту справу тиском на політичну силу. У 2022 році виявилося, що Будтехнолоджі і Сенсар мають землю у зеленому передмісті Львова, нібито для будівництва реабілітаційного центру для воїнів АТО. Однак виявилося, що 99% площі забудови мав зайняти торгово-розважальний центр. На останніх місцевих виборах перед вторгненням Шалений разом із директоркою «Сенсар Девелопмент» Оленою Бартуль йшов вже від партії «Слуга народу».
Після оприлюдненої інформації в благодійному фонді поквапилися виправдатися. Там усі звинувачення категорично заперечують.
БО «Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» категорично заперечує всі звинувачення щодо непрозорості та недоброчесності у використанні коштів, зібраних на відновлення корпусу НДСЛ «Охматдит». Ми вдячні кожному, хто долучився, аби допомогти якнайшвидше відновити найбільшу дитячу лікарню країни. Ми усвідомлюємо всю відповідальність і як ніхто зацікавлені в абсолютній прозорості та підзвітності процесу. Згідно з попередньою оцінкою, вартість робіт, які потрібно здійснити для відновлення будівлі, складає 431 мільйон гривень. Зауважимо, що це гранична вартість. У разі меншої фактичної вартості робіт вона буде зменшена. Крім того, в ній розраховані роботи, які вже виконані. На підставі дефектного акту учасники конкурсного відбору запропонували свої цінові пропозиції. З цих пропозицій та на підставі проведеного due diligence за участі юридичної компанії «Столична правова фундація» була відібрана пропозиція компанії Boot Technology. Зараз ми готуємо розгорнутий звіт щодо проведеного конкурсного відбору та компанії, які брали участь у тендері на майданчику Smart Tender. Процедура тендеру була відкрита, тобто в ньому могли взяти участь будь-які компанії. Користуючись нагодою, дякуємо Smart Tender за надання фонду безоплатного доступу для розміщення закупівлі та безоплатної можливості брати участь у торгах для учасників, що допомогло залучити більше підприємств для надання якісних послуг за вигідними для НДСЛ «Охматдиту» цінами. Звертаємо увагу, що проведений конкурсний відбір не є тендером в розумінні закону України про публічні закупівлі, а є приватним конкурсом з оцінки ринкових пропозицій.
Організованим з метою відкритого та добросовісного використання коштів, пожертвуваних громадянами та бізнесом.
Крім цього, там пообіцяли усі протоколи з висновками показати на загал. У МОЗ, звісно, змовчати теж не змогли, тож майже одразу коментувати скандал довелося міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку. За його словами, частина зібраних коштів на відновлення охматдиту була акумульована на рахунку благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство».
19 липня. Фонд, узгодивши критерії оцінювання та методичні рекомендації оцінювання конкурсних пропозицій з охматдитом, оголосив тендер на проведення поточного ремонту сучасного лікувально-діагностичного комплексу НДСЛ «Охматдит» МОЗ України під той обсяг робіт, на який вже був зроблений дефектний акт.
Ба більше, Ляшко заявив, що МОЗ звернулося до правоохоронців, аби ті провели додаткові перевірки.
На підставі даних відкритих джерел та аналізу наданих учасниками конкурсу документів, робочій групі НДСЛ «Охматдит» рекомендували обрати переможцем конкурсу товариство з обмеженою відповідальністю «Буд Технолоджі», про що було публічно повідомлено керівником лікарні. Наразі договір ще не підписаний, оскільки вивчалась спроможність компанії виконати всі необхідні роботи. Бачу, що цей вибір викликав резонанс. Саме тому сьогодні ми звернулися до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок. Зі свого боку хочу ще раз підкреслити, що я особисто і моя команда робимо все, аби процес був абсолютно прозорий.
Більше того, Ляшко наостанок заявив, що від моменту, коли з компанією-підрядником буде підписано договір по ремонту будівлі лікувально-діагностичного комплексу лікарні «Охматдит» у Києві, щодня буде оприлюднюватися публічний звіт, аби інформувати людей, на що витрачаються зібрані їх зусиллями гроші. І анонсував з приводу скандального тендеру брифінг на 2 серпня. Та поки, судячи з коментарів, у прозорість українці вірять не дуже.
Якщо би не публічний розголос, то би не було ніяких перевірок. Люди скидалися всією країною на відбудову, а хтось тихенько захотів нажитися. Вимагаємо публічної інформації, хто рекомендував та за якими критеріями виграла саме ця фірма.
А що будемо перевіряти? Фірму з капіталом 5 тисяч гривень? У мене біднячки і той більший дохід, ніж у вашої будівельної фірми.
Які ж ви наші найпотужніші? Найпотужніший пост про найпотужніший розпил. Як контора із статутним фондом 5 тисяч гривень відбудує найпотужнішу лікарню, Карл?
Показово, що наші урядовці навіть не соромляться свого паскудства. Відкритий конкурс не проводився, бо, мовляв, це ж не бюджетні кошти. От тільки тисячі фізичних та приватних компаній, осіб робили благодійні внески на відновлення зруйнованої лікарні. Правда, вони не розуміли, що для збирання їхніх коштів підставили не державний фонд, а він може розпоряджатися коштами людей на власний розсуд. Немає у вас методів проти Кості Саприкіна.
Відновлення охматдиту – це як знак, що ще не все втрачено. На відбудові лікарні ніхто не має права жодної копійки покласти собі у кишеню, адже якщо підозри журналістів виявляться правдою, Чи ставили собі питання ті, хто міг задумати махінації на відновленні лікарні, що буде з ними, коли всі імена вилізуть? Тож сподіваємося, що усьому цьому знайдуться логічні пояснення, а у випадку, так би мовити, помилки компанію підрядника змінять, а про хід будівництва і витрату коштів і справді щодня звітуватимуть, як заявив пан міністр. А як думаєте ви, чи дійсно все було прозоро, чи все ж хтось вирішив нагрітися на відновленні найбільшої дитячої лікарні в Україні? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!